Воєнкори попали під обстріл, мінометники під Бахмутом знищили ворожий «Васильок», а танки «Леопард» останньої модифікації вже прибули в Україну. Вітаю, це «Воєнкор». Мене звати Яна Загорська. Репортажі з передової від наших воєнкорів у цьому випуску. Наші воєнкори потрапили під обстріл. Дрон противника зафіксував пересування на позиції і ворог відкрив вогонь. Як далі розвивалися події у репортажі Анастасії Бобовнікової.
Отримуємо координати там, де вони пересуваються, або техніка, або жива сила, де скупчення є, де були помічені склади боєкомплектів.
Поки ми записували інтерв'ю, ворог виявив позиції нашої реактивної артилерії, тому ми швиденько збираємося і переміщуємося на іншу позицію.
Ау!
Да, давай, уходи.
Знімаю.
Близенько так.
Да вообще, блядь, метрах, блядь, пятнадцать.
Ворожий без, безпілотний апарат, який помітив нашу установку, може нас, і почали пристрілюватися до нашого місця розташування. От. Після того, як прилетів перший снаряд, ми почали робити перекат, щоб поїхати на іншу позицію.
Наша артилерія є пріоритетною ціллю для противника. Це прихід від С триста, якою нещодавно намагалися віднайти нашу стволку.
Командир взводу також сказав нам, що такі дії окупантів не залишаться без відповіді, тому ми їдемо шукати старшого брата, установку «Гіацинт-Б», яка могла б заступитися за Б М двадцять один «Град».
Противнику, да, ми відповідаємо. Теж прикриваємо своїх хлопців, яких обстрілюють, так же само на стаціонарних, стаціонарних позиціях стоять. Ми теж їх прикриваємо, коли ведеться обстріл. По градам по їхнім працюємо, теж у них теж з тої сторони обладнані позиції, і ми то теж їх обстрілюємо.
Комплектація уменшеного заряду. Все в пучках, три ряди. Капсуль з самого низу під гільзу. Вона. Ой, ай. Ось ударний капсуль, по якому клин затвор відпрацьовує. І за счет спалаху запалювальної трубки порох дає інерцію взриву.
Так вони.
І вони перезаряджаються, так?
Да, якщо гільзи цілі, рівненькі, все як положено, їх можуть відправляти назад на перекомплектацію. Вони заново поповняються, а тоді вже пересилаються знову до нас. Комплектація повного заряду.
Це повний?
Да, верхній, верхня запалювальна подушечка, мідна. І повністю насипана порохом.
Артилерія їхня в основному це для нас теж. Це сама жирна для нас ціль. Коли ми працюємо по їхній артилерії, ми теж там е, сохраняємо чиє-то життя з наших хлопців.
Ніщо так не тішить наших артилеристів, як знищені цілі окупантів. Непідробні емоції радості у репортажі Євгенії Гордієнко.
Ці завзяті артилеристи нищать окупантів із гвоздики. Самохідна артилерійська установка – розробка іще радянських часів. Проте в бою, як стверджують військові, ефективна та має низку переваг.
Наприклад, от взяти аналог там трохи більшого калібру два С три, вони мають майже одна, однакову швидкість, там шістдесят кілометрів там по прямій, там по асфальту, але ми швидше розганяємось, типу ми ловче. Ну, ми маленькі такі, знаєте, як он, там букашка якась заїхала, вдарила та поїхала.
Військовий храм захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого. За ці роки попрацював на багатьох артилерійських установках. Із знанням справи порівнює роботу реактивної артилерії і САУ.
Гради ер ес зе ве, вони маневрені і масштабні. А гвоздика, вона точніша, вона як йде снайпер. Тобто, якщо ер ес зе ве накриває масштаб, то вона точна та влучна.
Навідник Микита, на відміну від побратима, такого багатого досвіду не має. Проте з гвоздикою від початку широкомасштабного вторгнення неабияк зріднився і навіть має власний ритуал.
Я її називаю малишка і цьомаю її кожен раз, коли ми стріляємо. Щоб вона попадала.
Робота з САУ, пояснює Микита, потребує злагодженості та оперативності. Розповідає, хто і що робить під час бою.
По радійці командиру гармати приходить команда, наприклад, кутомір там сорок шість вісімдесят, приціл там чотириста, наприклад. Я у себе на установках виставляю сорок шість вісімдесят і рычагом поворота башні навожуся прицілом точно в бусоль.
Дают цель, наводчик с командиром наводятся, дают добро на пострел зарядить. Я заряжаю сперва кабачок, а потом заряд. И подарок готов.
Нагода подивитися на роботу розрахунку не змусила себе чекати.
Робота хлопців триває цілодобово, і навіть приїзд журналістів не став для них приводом перепочивати. Вже зараз вони побігли на позиції, аби здійснити постріл по вказаним цілям.
Про те, що подарунок загарбникам доправили точно, артилеристам повідомляють по рації.
Хорош.
Молодцы! Що згорить?
Походу по миномету попало.
По міномету, да?
Коли емоції вщухають, Храм зізнається, що найкраще запам'ятовуються найгарячіші бої, хоч і тривають вони довго.
Ми за сутки вже здесь як стояли, коли прикривали Бахмут, захищали його, не зараз ми як ми захищаємо, то за сутки відправляли від сорока до тридцяти кабанчиків в їхню сторону. Перемога за нами, все буде Україна!
Бити по ворогу в Бахмуті особливо приємно. Російські окупанти вже майже рік розповідають про взяття міста. Проте наш воєнкор Єгор Далієвський побував на позиціях, де мінометники випускають часом по ворогу до півсотні снарядів. Подробиці у матеріалі.
Хлопці працюють по скупченню ворога. До позиції противника зовсім недалеко. Ми працюємо на Бахмутському напрямку зараз, і все летить саме туди. Хлопці вже доволі багато відпрацювали, і зараз буде нова ціль і нова міна.
Э, Рома, я Юпитер, постріл, полетная сорок три.
Зараз нам дадуть цифри.
Ми трошки підведемося і зробимо оп-ап.
Ми підведемося.
Ага.
Завжди хочеться почути добрі слова. Десь там влучили, або повторіть, або ще разок.
Да!
Яка ваша специфіка роботи? По чому ви більше всього працюєте?
Э, Записываю цифры, передаю командиру, командир наводится и стреляет.
По... А по чому працюєте цілі, знаєте, в основному? Там піхота чи що? Вони атаки відбивають чи що?
Пехота, Б Т Р, блиндажи.
Що, що саме, яка яскрава така ціль, яку ви знищили?
Ну, как по мне, мне кажется, это был Б Т Р, который на ходу и шел.
Ну, у вас таке взривоопасне хазяйство, знаєте?
Ні, ніко, нікого сюди не запускаю.
Да. <laughs> Це правильно.
Тут я сам.
Ну, у вас такі кабасики тут, конечно, не такі. Кормить не надо, получается, да? Чи тільки порохами трошки?
Ну, порохами чуток и пи- чуток подкармливаем.
Я понял. То вони, вони довольні, як ви їх подкармлюєте, да?
Ну, конечно, я думаю, что так.
<laughs> Жалоб не поступало ще, ні?
Ну, пока не поступает.
<laughs> Бачите, як хорошо.
Так, снять, якщо надо.
І що, як ви тут подкачались трошки, да, носивши сто двадцятки?
<laughs> Ну,
Чисто спортзал такий свій, да?
да, кому скучно, приглашаю.
<laughs>
Бесплатно. А, за это еще деньги платят. О, кто хочет.
Ну, бачите, як буває. Качаєшся собі ще, ще й гроші платять, капець.
Да.
Ну да, такі як поносиш день, то, мабуть, трошки тяжкувато, да? Чи вже, чи вже е, це справа такої звички, мабуть, да?
Да, ну, нет, а, я уже тут п'ятнадцятий місяць, так що я вже привык.
Ого.
Ну, ні. Уже так.
А як же ж це потім після війни все буде? Що будете носити?
Я з собою додому, додому візьму. І, і міномет поставлю.
<laughs> Нормально.
І, і парочку мин.
Ну так, щоб було на всякий случай, да?
Возле подъезда закопаю, бля.
Це точно, з такими сусідами то треба тільки так. По-іншому не можна.
И все.
Больше и больше хочется накидывать. Тем более, если когда говорят, что ты куда-то там что-то там попадаешь, то это вообще замечательно просто. Ну, по нам, как правило, работает это контрбатарейная борьба. Я н- сейчас, сейчас здесь такого не было, а вот когда были за Бахмутом первый раз, то, конечно, по нам и ураганы работали.
Ага.
Были <clears throat> такие разрывы в метрах. Удачно, просто удачно нам повезло, скажем так. Кто-то молится за нас. Однозначно.
Працюємо. Що, як ваші рідні, сумують вже за вами?
Да. Всі сумують, дзвонять, чекають. Так що так.
То спочатку додому чи спочатку в Крим?
Ні, не так. Я спочатку на Красну площадь,
А, <laughs> а ну.
а потом дальше.
Гарні плани у вас, я вам скажу. То я з, я з вами тоді, я піду знімати.
Да. <laughs> Я только за.
<laughs> Будемо там фотографуватися.
Туда, а потом можно в Крым отдохнуть и додому.
Все. Ну да, там якраз сезон, я якраз на сезон.
Да.
Звідси, де я знаходжуся, до позиції ворога десь приблизно кілометра півтора. Це Бахмутський напрямок, і хлопці саме працювали сьогодні по Бахмуту. Знищили ворожий Васильок. Хлопці задоволені, ми задоволені, що нам вдалося познімати і показати роботу наших бійців на передовій.
В Україну продовжує надходити сучасна зброя. Західні партнери передали леопарди останньої модифікації, сучасні Бредлі та різноманітні САУ. Відгуки про роботу цих машин в бойових умовах збирав Олег Дудка.
Це німецький «Леопард» однієї з найновіших модифікацій – два А шість. Ці танки відрізняються від старіших моделей більшою автоматизацією управління боєм та керування вогнем. Польща, Німеччина, Британія та Норвегія вже передали Україні сучасні панцерники. В уряді ж очікують, що незабаром доїдуть обіцяні танки і від інших країн. Новітня бронетехніка вже допомагає українським військовим нищити ворога. Союзники передають Збройним силам України не тільки німецькі леопарди, а й інші машини. Наші бійці опановують дедалі більше зразків важкої техніки. Андрій – один із членів екіпажу американського Бредлі. Раніше чоловік працював на застарілій радянській техніці, а тепер розхвалює новинку. Каже, і керувати легше, й сама машина зручніша. Сподівається безпосередньо довести ефективність машини на полі бою.
Плюс в тому, що коробка автомат, ну плюс удобно стріляти, прицільність хороша, броня хороша, краще, ніж Б М П. Є свої нюанси, там все руками робиш, а тут все кнопочки, електроніка, ну, вжається все. Вон зараз ми бачимо, що у нас перед машиною, можемо міняти. Оце навідник. Це зараз башню дивимося.
На Бредлі встановлена автоматична гармата калібром двадцять п'ять міліметрів, кулемет сім шістдесят два та протитанковий ракетний комплекс ТОУ, який вже успішно застосовується українськими військовими.
Тут плюс бронебійні двадцять п'ятка, є плюс фугасні. Бронебійними ти бронетехніку будеш знімати, а фугасними удобно піхоту і так само. Ну і кулемет плюс. Теж М двісті сорок. Це дуже, ну, класно, мені подобається.
Окрім танків та Б М П, наші бійці вправно працюють із західною артилерією. Краби, М сто дев'ять, Дани, Панцергаубіц дві тисячі та інші машини вже допомагають військовим відбивати ворожі штурми, знищувати пункти управління та склади з боєприпасами.
На сьогодні це все. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Військового телебачення та не забудьте про дзвінок, аби першими дізнаватись про нові відео. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!